Мій позивний Контора, я пілот. Саме я відповідаю за польот, у мене є помічники, оператор-навідник, він мені допомагає, якщо немає навігації, або повернутися, або ще, але саме я керую бортом. До цього була служба в ДФТГ, там я навчився, отримав сертифікат пілоту на Мавіки, БПЛА Mavic. І згодом мій товариш перевівся в рубпак прайм та запропонував нести службу тут, бо було гарне відношення і воно є. Ну і цікава служба, і перейти з Мавіка на Вампіра — це також було цікаво. Займався різними професіями, розбирав автівки, <laughs> мив автівки, пробував себе офіціантом, але завдяки товаришу прийшов на цю службу і продовжую служити. Мені подобається служба, мені подобається керувати бортами, особливо вампіром. Це дуже цікаво, це такий досить незвичайний досвід. Знакова подія, ну, напевно, найбільше те, чим ми можемо пишатися, це тим, що наші розвідники знайшли ворожих пілотів і ми їх вдало знищили. Я цього не боявся, цієї справи. У мене був досвід вже літати, тому я ж кажу, і був товариш, на жаль, він зараз загинув. Запропонував і підтримав мене товариш. Я згодився, бо я ж кажу, це було для мене, ну, дуже цікаво. Тому вибір піти саме в цей підрозділ. Я його зробив, свій вибір, але дуже рішуче. Плани, поки було мирне життя, та як і у всіх, будувати сім'ю, жити, відпочивати, насолоджуватись життям. Чекаю дуже багато і дружина з дитиною, і батьки, товариші. Не потрібно боятися. Це цікаво, це новий досвід в житті. Ти не припиняєш розвиватися тут. Ти надалі продовжуєш свій рух. В деяких випадках тут навіть цікавіше, ніж в цивільному житті. Якщо можете допомагати, то допомагайте. Якщо не можете допомагати, то мовчіть.